Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці шістдесят шостій, а зошити на сторінці шістдесят четвертій. Дзвонить дзвіночок, дзень-зелень, сміється сонце, збудився день, кличе дзвіночок, бім-бам, бім-бам. Урок розпочинати час школярам. Тема нашого сьогоднішнього уроку – задачі на визначення, наскільки коротший та обчислення значень виразів. Задачі на визначення, наскільки років старший. Визначити, наскільки років старший, це означає обчислити, наскільки більше має років. Прочитаємо першу задачу. Марійці дев'ять років, а її братику три. На скільки років Марійка старша від братика? Щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше, ніж інше, треба від більшого числа відняти менше. Тому, щоб дізнатися, наскільки років Марійка старша, треба від дев'яти відняти три. Скажіть, скільки одержимо? Вірно, шість. Друга задача. Я Іванко. Мені сім років, а моєму другу Сергійкові п'ять. Наскільки я старший за мого друга Сергійка? Що треба зробити? Від семи, вірно, відняти п'ять, то на скільки ж років? На два. Третя задача. Оля має подружку Настю. Їй шість років, а Олі дев'ять. На скільки років Оля старша від Насті? Так, від дев'яти віднімемо шість і дізнаємось, на скільки років. Четверта задача. У бабусі є дві онучки – Світланка та Маринка. Світланці цього року виповнилося десять років, а Маринці тільки два. На скільки років Світланка старша від Маринки? Обчисліть задачу. Молодці! Підручник, сторінка шістдесят шість, завдання перше. Якого посуду більше, наскільки більше? Розглянемо малюнок. Якого посуду більше? Так, більше буде блюдець. А якого посуду менше? Менше чашечок. А скільком блюдцям забракло чашечок? Так, одному блюдцю не вистачило чашечок. А яким способом ми користувалися, щоб це дізнатися? Ми складали пари. Чашечка, блюдце, чашечка, блюдце, чашечка, блюдце, чашечка, блюдце, чашечка, блюдце, блюдце є, а чашечки немає. А який математичний спосіб ви знаєте для визначення, наскільки більше чи наскільки менше предметів?
Пам'ятаєте, ми з вами вчили, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше, ніж інше, треба від більшого числа відняти менше число. Можна скласти задачу на різницеве порівняння. Наприклад, на стіл виставили п'ять чашечок, запишемо п'ять, та шість блюдечок, запишемо шість. В задачі запитується, наскільки блюдечок більше, ніж чашечок. Ми знаємо, що дужка зі стрілками позначає вимогу визначити, наскільки одне число більше чи менше за інше. А задачі на різницеве порівняння ми виконуємо дію віднімання. Від більшого числа віднімемо менше. Отже, щоб дізнатися, наскільки блюдець більше, ніж чашечок, треба від шести відняти п'ять. Запишемо вираз. шість відняти п'ять буде дорівнювати один. Тобто на одне блюдце більше, ніж чашечок. Молодці! Задачу розв'язали. Завдання друге. Довжина червоного олівця десять сантиметрів, а довжина зеленого вісім сантиметрів. На скільки сантиметрів зелений олівець коротший, ніж червоний? Розглянемо схему до задачі. Перший відрізок поділений на десять частинок, це червоний олівець, довжина якого десять сантиметрів. А другий відрізок поділений на вісім частинок, це довжина зеленого олівця. Стрілочка, яка вказує, що треба дізнатися, наскільки більше або наскільки менше одне число від іншого. А щоб дізнатися, то треба послухати, що нам радить лисенятко. Визначити, наскільки коротший, це означає обчислити, наскільки сантиметрів менше. А ми знаємо, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше, ніж інше, треба від більшого числа відняти менше. Це задача на різницеве порівняння. Запишемо дані в умову. Червоний олівець, довжина його десять сантиметрів запишемо, а довжина зеленого вісім сантиметрів. Щоб дізнатися, наскільки сантиметрів зелений олівець коротший, ніж червоний, треба від більшого числа відняти менше. Від десяти віднімемо вісім і дізнаємося, на скільки сантиметрів зелений олівець коротший, ніж червоний. Запишемо цей вираз, пропустимо дві клітинки та запишемо вираз іншої задачі. Ми дали відповідь на запитання. Ми дізналися, що зелений олівець коротший на два сантиметри.
Поговоримо про геометричні фігури, такі як куб, куля, конус, циліндр. Розгляньте ці фігури, перечитайте ще раз їх назви та запам'ятайте. Завдання третє. Зі скількох фігур складено піраміду? Порахуйте. Вірно, десять. Скільки в ній кубів? Порахуйте куби. Вірно, шість. Скільки циліндрів? Так, три. Скільки конусів? Один. Наскільки більше кубів, ніж циліндрів? Якщо в нас кубів було шість, а циліндрів три. Від шести відняти три буде дорівнювати три. Отже, кубів більше на три. Наскільки менше конусів, ніж кубів? Кубів шість, конус один. Щоб порівняти, наскільки, наскільки менше конусів, треба від шести відняти один. І дізнаємось, що на п'ять. Молодці! Завдання четверте. Обчисли. Запишіть вирази в зошит та знайдіть їхнє значення. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Перевіримо, що цікавого помітили в першому стовпчику. Давайте згадаємо, як називаються числа при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як змінювалася різниця залежно від зміни від'ємника? Від'ємник зменшувався, використовували п'ять, чотири, три, а різниця в той час збільшувалася чотири, п'ять, шість. А що цікавого помітили у другому стовпчику? Яку математичну властивість демонструють приклади цього стовпчика? Так, це взаємозв'язок дії додавання та віднімання. п'ять додати три буде дорівнювати вісім, вісім відняти п'ять буде дорівнювати три, вісім відняти три буде дорівнювати п'ять. Тобто доданок, доданок, сума, щоб знайти перший дода-, другий доданок, треба від суми відняти перший доданок, а щоб знайти перший доданок, то від суми треба відняти другий доданок.
Зошит, сторінка шістдесят четверта. Завдання сорокове. Задача. Юстина впіймала на дві рибини більше, ніж Маркіян. Скільки рибин упіймала Юстина? Розгляньте малюнок, запишіть вираз до задачі та запишіть відповідь. Завдання сорок перше. Зафарбуй зірки, які розглядають звіздарі. Розгляньте малюнки та зафарбуйте зірки. сорок друге завдання. Намалюй щаблі до драбини. Виконайте завдання. Завдання сорок третє. Розфарбуй будиночок. Поставте відео на паузу, виконайте завдання самостійно. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали і скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!